Верховна Рада України готується голосувати за відставку одразу двох міністрів, чиї імена пролунали у корупційному скандалі навколо «Енергоатому». Напередодні працювала тимчасова слідча комісія. На її засідання з усього уряду прийшов лише міністр економіки Олексій Соболєв, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, а також міністр енергетики та юстиції Світлана Гринчук та Герман Галущенко без пояснення причин не з'явилися. Тим часом фігуранти так званого Міндічгейту фактично підтвердили зв'язки Германа Галущенка із колишнім депутатом-утікачем Андрієм Деркачем. А після публікації відповідних розмов міністерка енергетики Світлана Гринчук подала заяву про відставку. Тож, чи ухвалить парламент кадрові рішення до нашого етеру, чи вже після, стежимо наживо. З нами на прямому зв'язку з Києва кореспондентка телеканалу «Еспресо» Наталка Стареправо. Вітаю, Наталко. Тож, яка зараз ситуація в Верховній Раді і чи зрозуміло, коли саме поставлять на голосування відставку двох міністрів?
Вітаю. Додам, що вже засідання у Верховній Раді розпочалося. З усього порядку денного сьогодні депутати розглядатимуть а, лише питання щодо звільнення е, міністрів, а саме міністерки енергетики та міністра юстиції. Наразі, е, з того, що відомо, дуже мало депутатів у залі Верховної Ради, а саме чи дуже мало прийшло з монобільшості. Напередодні ми чули різні думки щодо того, чи зможуть все-таки проголосувати народні депутати за звільнення міністрів. Були думки те, що можуть і провалити голосування. Утім, є і позитивні думки, що все-таки проголосують, але все залежить від того, чи не збереться достатня кількість народних депутатів у Верховній Раді. Зрештою, це лише початок, засідання лише почалося. Тому, можливо, поки виступають і зі своїми доповідями народні депутати, ще очікуємо, що народні обранці зберуться у залі Верховної Ради. Так, до речі, вчора справді відбулася Відбулося засідання тимчасової слідчої комісії. На здивування багатьох ключові міністри, які би мали з'явитися, вони не з'явилися. Чи сьогодні зможемо побачити того самого Германа Галущенка та Світлану Гринчук, невідомо, адже також були думки, що вони могли і покинути Україну, та наразі немає підтвердженої інформації щодо цього. Також є ті депутати, які виступають навіть проти їхнього звільнення, а лише з тієї причини, що вважають доречним змінити увесь кабінет міністрів і разом з міністеркою, прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, адже вважають, що вони також були всі причетні до цих корупційних схем і також займали свої кадрові місця в кабінеті міністрів, коли вся корупційна схема продовжувалася, і тому вважають за доречне, що їх потрібно усіх звільнити. І також йдеться і про звільнення Андрія Єрмака, але це рішення вже за президентом України.
Наталко, відомо, що, власне, ще невідомо, чи вистачить голосів, щоб проголосувати за рішення про відставку, а відомо, які фракції готові підтримати цю відставку.
Знаємо, що все-таки більшість фракцій готові підтримати. Знаємо думки, які різняться в Європейській солідарності, які, до речі, виступають за те, щоб повністю змінити склад Кабінету міністрів. Знаємо підтримку від фракції «Голос», які, зрештою, і, зокрема, за звільнення окремо міністерки, юсти... міністерки енергетики та міністра юстиції. Утім, вони також голосують за те, щоб все-таки рано чи пізно і було голосування щодо звільнення усього Кабінету міністрів і знайшли заміну. Щодо е, думки фракції «Слуги народу», там дещо ситуація інша. Тому ми можемо це спостерігати бодай за тим, що не всі сьогодні з'явилися, можливо, з'являться. Є інформація кулуарно, що навіть вже поділені окремі групи в самій же фракції мають конфлікти, зокрема і щодо ситуації довкола корупційної схеми, і між собою вони також не можуть порозумітися, тому прогнозують і окремі ворожі групи в самій же фракції.
Дякуємо, Наталко. Будемо слідкувати далі за подіями голосування у Верховній Раді. З нами на прямому зв'язку була кореспондентка телеканалу «Еспресо» Наталка Стареправо. Вона стежить за перебігом голосування і за, за відставку міністрів, які фігурують, власне, у корупційному скандалі навколо «Енергоатому».